У Надвірнянській військовій адміністрації відбулась чергова знакова подія. Розширена нарада з двох питань включила в себе презентацію організації «Premiere Urgence Internationale». Про суть та зміст організації розповів голова РВА Петро Хмельовський, а саме де здійснюється робота та чим конкретно займається.
Специфіка підтримки полягає в тому, що підтримка буде здійснюватися не тільки внутрішньо переміщених осіб, але й всіх осіб, які потребують такої опіки. Географічно, на сьогоднішній день географічно місія або благодійна організація «Благодійний фонд» працює в двох районах Львівської області, і вибрали вони два райони Івано-Франківської області. Значить, це Калуський район і Надвірнянський район. Підписаний меморандум стосується гуманітарної підтримки вразливих категорій цивільного населення, яке постраждало від конфлікту військового, і організацію, і надання допомоги організаціям і волонтерським об'єднанням в наступних сферах: охорона здоров'я, психічне здоров'я, психосоціальна підтримка, гуманітарний соціальний захист та сервіси, що підтримують постраждале населення в захисті їхніх прав, і допомога місцям компактного проживання і надання непродовольчих товарів.
Проєктний менеджер організації Наталя Гайворон також розкрила деталі допомоги та проєкту «Сила єдності», психосоціальна та матеріальна підтримка – частина зі списку можливостей організації.
Наші проекти в Україні підтримуються різними донорами. В Україні ми є і в Харкові, і в Дніпрі. Там більш комплексна підтримка, так як ближче до фронту, і тому там є і матеріальна підтримка і так далі. А в цьому проєкті в нас є більш звужена допомога.
Будуть діяти три команди. Про одну із них, команду соціального захисту, і розповідає дівчина. Також звертає увагу на таку послугу, як соціальне таксі, яке буде доступне всім та в першу чергу найвразливішим групам населення.
В нас є три команди. Перша з них – це команда соціального захисту, яка складається з радників соціального захисту та соціальних працівників. І вони, в свою чергу, проводять сесії обізнаності соціального захисту. Тут ви можете побачити, проклацай, будь ласка, повністю слайд. Тут ви можете побачити короткий перелік тих тем, на які ми робимо акцент. Це і соціальна згуртованість, і протидія гендерно зумовленому насильству, і безробіття, шахрайство зараз надзвичайно потрібна тема. Після індивідуального консультування, коли наш соціальний працівник виявляє потребу у людини в тому чи іншому, в тій чи іншій поїздці, чи для закриття отримання медичних послуг, чи для отримання адміністративних послуг, наприклад, в ЦНАП треба поїхати, чи, не дай Бог, в суд поїхати вирішити якісь питання. Саме вразливе населення з низьким рівнем доходу може претендувати на таку послугу.
Звичайно, ми зосереджуємо увагу на тих людях, які найбільше вразливі, в яких немає підтримки. Це і люди з інвалідністю, і літні люди після 60, і люди, які мають труднощі з пересуванням.
Важливою частиною презентації стало ознайомлення із метою протидії гендерно зумовленого насильства. Як повідомляється, може бути надана технічна і методологічна підтримка людям, фахівцям, організаціям завдяки психологічним тренінгам.
Кожна організація, кожна установа може звернутися до нас, обрати цікаву тему, і ми можемо домовитися, коли і як ми організуємо це навчання. Тренінги різної тривалості. Задача кожного тренінгу – це не просто розказати про тему, те, що ви можете і самі прочитати в інтернеті. Задача тренінгу натренувати навичку, та, створити навичку у людей справлятися з тими чи іншими труднощами. І тому ці тренінги є тривалими, може бути повторення раз на 3 місяці, коли наш спеціаліст приїжджає і перевіряє, як навичка була засвоєна, наскільки люди вже краще справляються з тими чи іншими труднощами.
Присутні висловили свої думки з цього приводу і поділились своїми бажаннями та зазначили напрямки, на яких потрібно звернути увагу в першу чергу.
Ми завжди будемо раді по тих напрямках, які стосуються ветеранів, той напрямок, який стосується внутрішньо переміщених осіб, а також мешканців нашої громади, вразливих верств населення. Ми завжди будемо раді любій підтримці, в тому числі тієї, якою займається безпосередньо ваша організація.
Дві актуальні теми – це знову ж таки перша психологічна допомога і питання вигорання. Те, що ми не можемо і не маємо права, трошки некоректне, тому що працівники так само вигорають, спілкуючись з пацієнтами, спілкуючись в тих умовах, в яких ми зараз працюємо. Це дійсно складно, але колективи працюють і потребують такої підтримки і навчання.
Більше не як не волонтер, як ветеран. Сьогодні, де би ви не штовхнулися, звичайно, все починається з ветеранів. А прийшли, і в них куча-куча питань. Психологічного, медичного, ТЦК і тому подібне. Звичайно, що приємно буде спілкуватися, якось реагувати, кудись людям звертатися. Ми створили і координаційну раду волонтерів, які теж допомагають в цьому випадку, але більш розширено, більш спеціалізовано потрібно. Сьогодні на вулиці до кого не підійдете, йому треба психологічна допомога.
Узагальнив та відзначив відкритість громади співпрацювати Петро Хмельовський, зауважив, що є всі на те можливості.
Я не бачу жодних проблем, щоб це провести на рівні чи району. В районі проблем немає. У нас є два зали, у будь-якому малому, великому ви проводите, озвучка, все, що вам потрібно, у будь-який час ви проводите. В районі, перепрошую, в громадах, я не знаю такої громади, яка не зможе вам організувати зустріч або місце, де ви мали би це проводити.